Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні на колоді «Слов'янські легенди» хочу розібрати таке питання, яке задають мені в коментарях. Це Кремінна, місто Кремінна Луганської області. А також коли ж буде звільнення Кремінну, Луганської області, загалом Луганської області, і на що там чекати на тому напрямку. Тому давайте сьогодні розберемо зараз, що ж там, на що ж чекає той напрямок, що там буде, чи буде якийсь там наступ, чи прорив, чи що там буде. Давайте так подивимося. Загалом, напрямок Луганська область, військові дії. Давайте подивимося, енергія зі сторони Збройних сил України, яка там ситуація, які там загальні енергії зі сторони України. Луганська область, покажіть енергетику військових дій, яка там енергія військових дій зі сторони України, Збройних сил України. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить, що там дії відбуваються, але вони йдуть повільно. Тобто там, знаєте, якось впевнено, потрішку, але рух іде. І потрішечку там, як кажуть, ну, все просувається. Так, далі. Дев'ятка жезлів говорить, що там зараз наші Збройні Сили України максимально обороняють кордони, щоб те, що вони вже, як кажуть, відвоювали у ворога, як це не абсурдно не звучить, тому що це наша земля, прийшлось нам її відвоювати, ну це таке діло, да? Прийшли до нас е, сусіди гарні, які заграбастили наші землі. Тому ми повинні, добре, тут оборона стоїть прям, ну, вогняна оборона, бачите? Дев'ятка мечів, але поки що там якийсь тупік. Руху там такого, знаєте, ну от немає військового руху, там дуже такого нема. Тобто там є, можливо, обстріли, там є бої, там є все, але от, ну, просування немає, там іде просто якийсь от блок начебто. Далі, що ж там буде надалі? Четвірка кубків. Поки що там нема задоволення, тобто те, що там є, воно не задовольняє наше ні керівництво, ні наших військових. Тобто ситуація, вона там така, як кажуть, навірно, ну, трішки на паузі, можна так сказати, але ну, не задовольняє, немає такого задоволення від тієї ситуації, яка є там.
Ну і четвірка мечів це нам доказує, так? Повністю підтверджує, що там іде, ну, от пауза, військова пауза. Нічого не відбувається. Але, ну, по дияволу на дні колоди все-таки там, ну, тримають, як кажуть, руку на пульсі, постійно тримають руку на пульсі. Так, тому так, давайте подивимося. Ну, давайте подивимося, чи звільнять, чи деокупують Збройні Сили України, чи деокупує Україна, чи Збройні Сили України Луганську область до кінця цього року. Чи повністю звільнять від російської армії Збройні Сили України Луганську область? Чи звільнять повністю? На жаль, Пентаклєва п'ятірка говорить про втрати, що там все ж таки не до кінця буде звільнена ця територія. Ну, я б так, зараз ми ще будемо дивитися. Шестірка кубків, тобто там як і було, можливо, на ті кордони вийдемо, які там були ось уже до двадцять четвертого лютого. Тому що тут говорить шестірка кубків, що, ну, енергія минулих, минулих подій іде. І п'ятірка пентаклів говорить про втрати, про те, що, можливо, не всі. Але ми все ж таки, я думаю, що повернемо ну, свої землі, якусь частину якусь повернемо. Тобто якісь, щось буде наше, щось ми будемо все-таки повертати. Жорстокі бої будуть по п'ятірці жезлів. Лицар кубків тут будуть, ну, такі приємні для нас новини. Королева мечів говорить про якісь будуть прийняті а, рішення. Десятка жезлів, ну, як би не важко, як би не важко було нести таку ношу непосильну. Ми будемо мати, ми будемо повертати ці наші землі Луганщини. Королева Пентаклів говорить, але ну не всі, розумієте? От мені королева Пентаклів, вона не має стільки, от вона чогось не має менше трішки, чим король. Король має все. Король – це повна, повна чаша, як кажуть, да? А королева, вона має, але вона не покриває всю область. От і ми і бачимо, що, скоріше всього, що п'ятірка тут Пентаклів говорить про втрати, все-таки ми щось втратимо з Луганщини. І говорить королева, що не в повному обсязі буде у нас ця область. До кінця року це ми дивилися. Так, ну давайте спитаємо ще, чи буде наступ? Чи будуть там, ну от, найближчі півроку, чи буде наступ Збройних сил України в тому напрямку? Чи буде наступ Збройних сил України в тому напрямку? В Луганщ... на Луганщині? Так, сила. Так, звісно, ми будемо тут максимально прикладувати силу, тобто робити все для звільнення наших територій. Трійка жезлів у нас дійсно і плани є, і кроки вже якісь робляться туди, ну, якісь, щось там уже перші кроки робляться. Не зважаючи на паузу, не зважаючи на паузу, але там, ну, можливо, четвертий місяць якось, після четвертого місяця якось туди буде ближче йти. Ну, я думаю, десь так. Дев'ятка пентаклів. І будемо мати ми, ну, цю область, будемо, ну, візьмемо ми населені пункти цієї області. Але ж знову ж таки, дивіться, дев'ятка пентаклів, це знову не десятка, знову не десятка. Тобто це якась, знаєте, як, ну от чогось не хватає, от не хватає ще чогось. І тут карта перемоги. Перемоги, тобто ми сто процентів буде тут наступ і буде тут перемога, будемо ми забирати свої землі, як кажуть, назад. Ну і четвірка жезлів – це карта дому, що е, землі будуть повертатися додому, це нам підтверджує. Тому я думаю, що протягом півроку буде туди наступ Збройних сил України і буде повернення населених пунктів. Так, давайте саму тепер місто Кремінна, населений пункт Кремінна подивимось. Кремінна, що там? Чи Збройні сили України з окупації візь, ну, звільнять з окупації місто Кремінна, населений пункт Кремінна? Ну, давайте подивимося наступні два місяці. Чи протягом наступних двох місяців Збройні сили України деокупують місто Кремінна?
Семірка пентаклів. Тобто всі дії, які зараз робляться, вони направлені на очікування, тобто результатів. Тобто зерна вже посаджені, осталося зібрати урожай. Тобто Збройні сили України роблять ще все можливе. Бачите, поливає людина соняшники, які вона вже давно посадила, зерна посаджені вже давно. Зараз тільки йде полив. І очікуємо, ми очікуємо. Карта сила говорить, що так. Все-таки протягом двох місяців наступних, ну, десь від сьогоднішнього числа можна брати, від кінця січня, ну, от, я думаю, що лютий, березень якісь здвиги будуть, і що Кремінна все ж таки буде під контролем Збройних сил України. Так, ну і король Пентаклів. Так, я думаю, що Кремінна все ж таки буде в нас деокупована повністю. Паж жезлів, місяць, можливо, щось там за, буде за таке страх, якась ситуація не така уже зовсім і прозора. Карта суда. Що говорить суд нам? Про семірку кубків. Щось там буде все ж таки, які, знаєте, ем, щас я подивлюся ще. Договореності, розмови, праця, ну і десятка пентаклів. В общем, щось там буде таке, знаєте, завуальоване, буде там якісь зміни, які, які будуть по сімки кубків, це такі як ілюзії. Тобто там буде якась така, знаєте, посіяна ілюзія, що начебто нічого не відбувається, а потім одним таким раз і, як кажуть, махом, такою майстерністю, уже раз і Збройні сили України взяли Кремінну. Тому я вважаю, що протягом двох місяців повинна Кремінна бути під прапором уже України. Тому давайте подивимося, чи великі руйнування будуть при звільненні Кремінної. Чи будуть великі руйнування при звільненні Кремінної Луганської області. Колісниця. Ну тут, да, тут покатаються добре, як говорять. Кубків, четвірка нам підтверджує, що енергія, тобто, ну, не хотілося би так, щоб було, але ну буде. Не так хочеться, як нам, не так буде, як нам хочеться. Так, імператор. Імператор говорить про стабільність, в принципі, про владу. Колісниця, імператор і вісьмірка кубків. Королева мечів, колесо фортуни і вісьмірка мечів. Маг. Тобто, ну дивіться, руйнування будуть, тому що, ну, обмеження, тобто, ем, ну, неможливо, неможливо без тих руйнувань. Але вони будуть не такі значні. Не такі значні. Що тут маг нам говорить? Королева пентаклів, десята, шестірка пентаклів.
Ну, якась тут буде, от, знаєте, фортуна, що нам говорить фортуна? Якимсь воно буде взяти хитрим отходом, і воно не дуже постраждає місто. Якось не дуже. Їх, можливо, якось в кільце возьмуть, можливо, якось ще якось возьмуть, що їх там, ну, якось не дуже, мені кажеться, Кремінна постраждає по цим картам, те, що я побачила. Ну, можливо, там якісь будуть зміни енергії, щось може по-іншому бути, але от те, що побачила на даний момент, то це так. Сватове, давайте подивимося Сватове. Чи протягом наступних двох місяців, давайте задамо такий термін, буде деокуповано Сватово? Так, ну дивіться, карта дому. Випала просто так, випала, ну але я зараз витягну. Тобто повернення додому. Сватово, чи буде деокуповано протягом наступних двох місяців? Тут якесь приєднання буде, приєднання і, знаєте, от швидко, якось події будуть дуже швидко відбуватися. Що ж тут буде? Десятка кубків, прямо задоволення таке буде, знаєте, при тому, що буде приєднання, буде задоволення, буде максимально не дуже, як кажуть, якось тиша якась буде, десь це паж кубків, тобто тут якась емоціональ, емоційний спокій. І, і знову хитрощі, хитрощі, знаєте, от якимись такими хитрощами, обманом, якимось таким всім буде повернути, буде повернути і Сватово. Диявол. От якось через хитрощі диявол, сила і правосуддя. Ви розумієте? Дивіться, сила і правосуддя. Тобто тут восторжествує правосуддя. Тут буде така сила застосована, розумна сила. Не така, що, знаєте, на пролом. Ні, тут буде застосована розумна сила і буде суд. Тобто буде повернення, буде оновлення, оновлення того, що зараз є. Тому що зараз так уже, ну, тобто не можна вже продовжуватися. Буде тут, знаєте, ох, оборона конкретна. Тобто в нас всі є ресурси для оборони і є приємні новини. Тому я вважаю, що королева мечів ще випала, двойка жезлів планування, місяць, щось там все-таки буде скритость, але буде якийсь завданий, можливо, удар. І сонце, ну, це здійснення бажань. Тому я думаю, що а, все зроблять Збройні Сили України для того, щоб звільнити а, наші землі і м, Сватове в тому числі. Чи великі руйнування будуть при звільненні Сватово Луганської області? Чи великі руйнування будуть при звільненні Сватово? Останнє питання, давайте подивимося. Король кубків. Ну, тут все під контролем буде. Тобто тут ситуація буде е, сонце. Я думаю, що зараз ми подивимося сонце, король, королева мечів, король мечів. Ну, військова. Ситуація буде військова. Нічого не можу сказати. Тобто, так, можливо, і гаряче буде.
Тут буде, знаєте, робота, ну, от, майстерна робота. Якось так все буде ну, по закінченню, по закінченню. Тобто зачистка буде конкретна. Зачистка буде конкретна. Бої будуть також, да, бої будуть, п'ятерка жезлів говорить про бої. Але в, в кінці ми бачимо успіх, бачимо, ну, що ситуація буде не така уже страшна, тобто вона буде задовольняти Україну, що все так буде добре. Тобто я думаю, що Сватово буде якось, ну, от лайтово визволено. Сподіваємося на це, дивимося, що карти більш-менш, ну, такі не, не дуже агресивні, не військові. Там буде е, хитрий план е, нашого військового командування. Там от буде все по, по пунктикам. Головне, е, на що чекає Збройні Сили України, це, я думаю, допомога. А там далі буде все видно. Так, а які ж плани, давайте подивимося, у окупантів у Луганській, на Луганщині, на Луганщині? Які плани у рашистів на Луганській області? Туз кубків. У них максимальне задоволення, їм все добре, у них емоції зашкалюють. Лицар жезлів говорить, що вони готові до активності, вони там уже всі готові, енергії у них всіх хватає, тобто вони готові. Лицар кубків говорить, що вони от прямо розмовляють, прямо хоч, хочуть вся, все, все і як ви. Але не дуже багато в них ресурсів там, е, прям так, знаєте, по пажу пентаклів, і на них там очікує правосуддя. П'ятерка кубків. В них, ну, тобто якась емоційний стан у них, знаєте, втрачений. Втрачений, немає у них наснаги, немає у них якогось такого всього. Е, тут емоції, е, туз пентаклів і семірка жезлів. Тобто вони то захищають, але у них дуже великий страх по втраті земель. Тобто, великий, тобто тут втрати, щось вони не мають можливості, можливо, втримати якісь землі, і у них, як би вони не хотіли, але йде страх. Страх, тому що вони от бояться просто там втратити позиції свої. І е, якось вони в підвішеному стані виходять, е, вони себе якось, ну, на рахунок, знаєте, жертв так вважають. І карта смерть на них очікує, тобто і зміни у них стопроцентні зміни, повішений і смерть. Тобто це йдуть трансформації у них. Чекають вони там на допомогу, ну, на підкріплення, а так, в принципі, в них е, ціль, ну, звісно, втримати. По тузу пентаклів втримати е, ті участки, ті населені пункти, які ми, вони контролюють.
Так, затягнулося відео, вже дуже вийшло, хотіла коротесеньке. Тому дякую за перегляди, ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалося або не сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал, рада буду бачити вас у підписниках. Під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. Рада буду бачити вас і там. Слава Україні! Героям слава! Вірте в Збройні Сили України!